Які ліди вважаються сміттям?
Чудове питання. Дивіться, ми сегментуємо лідогенерацію з різних соціальних мереж на три частини. Перше, 33% – це сміття. Це можуть бути боти, люди, які не зрозуміли, як працювати з рекламою, не вийшли з лідформи тощо, чи взагалі не залишали заявку. Чи люди, які просто вписали лівий номер телефону. Все це ми вважаємо як сміття, але називаємо його fraud. Внутрішня така сленг. Другі 30% – це ліди, з якими вже плюс-мінус можна працювати, але вони не визначилися з придбанням чи оформленням послуги. І 30% – це більш-менш теплі ліди, з якими вже 100% можна працювати і в найближчі часи закривати їх на покупку. Тому якось так. Якщо інформація була корисна, поділіться, якщо не корисна, поставте лайк і підписуйтесь на канал, бо інформації буде дуже-дуже багато.